Колір просто вогонь, смак теж вогонь, причому пече два рази. Приготувала я такий соус з гострого перцю, який сама виростила. Ось такі пекучі малюки. Я максимально очищую його від насіння, і у мене тут один кілограм вже очищеного. Пропускаю перчики через м'ясорубку на міленьку сіточку. Додаю до нього один кілограм цукру і сто сімдесят п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Перемішую майбутній соус і уварюю на невеликому вогні приблизно одну годину. А далі розкладаю у стерилізовані баночки, закручую і залишаю під рушником до повного охолодження. Такий соус не потрібно зберігати у холодильнику, бо він чудово стоїть у кухонній шафі або у кладовці. Смакувати буде до багатьох страв, а я обожнюю з хлібом і сиром.